Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий, із подякою. Із подякою пану Биховцю Андрію із селища Ріпки або Ріпки. Перепрошую, не знаю, як там правильно наголос, не уточнив. І пану Миколі з Малинська за те, що спільними зусиллями організували мені в подарунок для роботи отакий бензоріз. Імпровізований, який стає у величезній пригоді, вже за допомогою якого на цій Таврії перетягали нормальну металобрухту і продовжуємо це робити. Значить, огляд — це Штиль бензопилка 180, якщо не помиляюся. Угу, МС 180C. Пан Андрій подарував цю бензопилку, пан Микола подарував, зробив, випробував, укомплектував оці речі для роботи 230 колом. Я, до речі, приємно здивований, як набагато вистачає одного кола. Реально з одного кола, ну, ріжеться по-дорослому, доросла кількість. От, оці пасочки треба буде ще пару штук купити, бо часто, коли працюєш, от цією частиною можеш випадково чогось там торкнутися. І, ну, я так розумію, що пасочок буде шкодитися і треба буде їх міняти. Що я зробив додатково? Додатково відвіз в майстерню Штиль в найближчому містечку. Там від'єднали привід насоса оливи, щоб не крутив на холосту. Він у мене окремо в коробочці лежить. Це змащення ланцюга, так, пилки, яке тут не актуальне. Що ж я друге робив? Дві позиції. А, відлетіла була ось ця кришка. Ця кришка була відлетіла. І майстер поставив, як пан Андрій, власне, радив, на саморізики. Отут от зараз саморізи, все, нічого нікуди не дівається. І ще невдовзі, поки що працюю на оригінальних повітряних фільтрах повітря, невдовзі хочу спробувати взяти мочалочку, вирізати за розміром фільтрів, вимочати її в оливі, піджати гарненько, поставити і подивитися, як буде працювати, бо є думка, що так буде воно значно краще фільтрувати повітря, ну і регулярно, достатньо часто міняти ту мочалочку, прати її, щось там із нею робити. Ну, скоріше за все, міняти. Я підозрюю, що це будуть одноразові речі. Дуже вона себе все гарно показує, дуже мені подобається. І це, власне, мій перший власний бензоінструмент.
І так складається моя робота, що я так бачу, що ще буду просити просто бензопилку. Так, бо ну, позичати теж постійно у інших людей ну, не дуже комфортно. Подивимось. Дякую, пане Андрію, дякую, пане Миколо. Коли буду робити огляд укриттів, ангарчиків моїх, будете знати, що це вашим інструментом. Бережені будьте. Працюємо і пам'ятаємо, що наша українофілія недостатня.